Що спільного між Сербією та Угорщиною?
Я не знаю.
Масові протести.
Nem is kicsit.
Чи розмовляв Трамп з Путіном на цьому тижні? Хто образив Марко Рубіо та Кіта Келога? І бути чи не бути тридцятиденному перемир'ю?
Що відбувається?
Вітаю! Ви на каналі «Скептичний політолог», на якому прямо зараз ми поговоримо про головні новини тижня, що минає. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку і залишайте по закінченню свої думки, враження, побажання в коментарях. Українська та американська делегації провели зустріч у Саудівській Аравії.
Україна і США за столом переговорів і за зустріччю делегацію у Саудівській Аравії нині спостерігає увесь світ. Так написав прем'єр Польщі Дональд Туск.
По суті, домовилися про таке. Україна погоджується на тридцятиденне припинення вогню за умови взаємного виконання Росією. Сполучені Штати відновлюють обмін розвідданими та безпекову допомогу. Під час припинення вогню Україна пропонує обмін полоненими, звільнення цивільних, повернення українських дітей. Делегації формують перемовні групи для досягнення довгострокового миру. Україна наполягає на залученні європейських партнерів. Ну і врешті домовились домовлятись підписати угоду щодо рідкоземельних металів України.
Pretty positive, Lucy.
Володимир Зеленський виглядав доволі позитивним і задоволеним результатами переговорів у Саудівській Аравії. За його словами, усе це показує, що Україна готова до миру. Це його аргумент. І він упевнений, якщо Росія не пристане на ці умови, не погодиться на тридцятиденне припинення вогню, то Америка, за його словами, відповість рішучими діями.
Ви цього не можете знати.
Та головне питання залишається незмінним. Хто поставив у центр Єрмака? Після зустрічі у Саудівській Аравії люди Трампа полетіли в Москву.
На переговори щодо України. І розвиток подій залежить тепер саме від російської сторони.
Там ще до початку перемовин відразу почали виставляти свої умови і попросили прибрати з перемовної групи Кіта Келога, нібито за надмірну проукраїнську позицію.
Я щотижня бачу дітлахів, я бачу фотографії дітлахів, які лежать по всьому полі, мертві, мертві, гарні діти і мертві. Вони не звідси, і вони не ваші. Але всі ми дуже наполегливо працюємо, щоб завершити це все, припинити це божевілля.
It's crazy.
Як і очікувалось, росіяни не проти тридцятиденного перемир'я, але з цілою купою своїх додаткових вимог.
Путін каже, згоден до перемир'я на власних умовах. По-перше, хоче, щоб Україна не проводила мобілізацію, ніякої військової підготовки і жодних поставок зброї.
Курська область. За словами Путіна, неясно, що станеться з українськими військовими, які там зараз перебувають. Також сказав, що тепер їм треба говорити з американськими партнерами і, вочевидь, особисто з Дональдом Трампом.
І особисто я не здивуюся, що за закритими дверима однією із таких умов було поцілувати Путіна в дупу.
І якщо це стане початком справжнього мирного процесу. Таке питання журналісти програми бі бі сі Newsnight поставили раднику голови Офісу президента України Михайлу Подоляку, і ось що він відповів.
Це мем.
В усій цій історії так і не ясно, чи відповів Трамп на лист Путіна і чи була між ними обіцяна телефонна розмова на цьому тижні.
Шо ти, голова?
У Сербії розпочалися масові протести.
Антиурядові протести проходять у сербському Белграді. Понад півмільйона людей вимагають відставки президента. Причина – трагедія у Новому Саді у дві тисячі двадцять четвертому році, під час якої через обвал навісу загинули п'ятнадцятеро людей.
У центрі столиці зібралися десятки тисяч протестувальників на антиурядовий мітинг, який став кульмінацією місяців майже щоденних антикорупційних протестів. Загалом випадки насилля регулярно траплялися протягом доби.
Тим часом містами Сербії прокотилася хвиля студентських протестів.
До сербських студентів також приєдналися вчителі, фермери, робітники і Угорщина. п'ятнадцятого березня в столиці Угорщини Будапешті пройшов кількатисячний мітинг, який організувала опозиція.
Tizenöt éve hallgatjuk, hogy majd jó lesz, majd jövőre sikerül. És tizenöt éve csak várunk, és csak várunk, és csak várunk.
Там закликали до припинення правління Віктора Орбана, а лідер опозиційної політсили Петр Мадяр анонсував громадський рух опитування, що б це не означало, стосовно дванадцяти вимог Орбана до Брюсселя, зокрема і про Україну.
Але виявилося, що Віктор Орбан трошечки прибрехав, коли назвав цей жалюгідний список вимогами нації, бо нація висловилася по-іншому – протестами проти прем'єр-міністра.
І поки протести набирають обертів, Орбан слідом за Фіцо та Ілоном Маском продовжує шукати всемогутній слід українців.
Originating in the Ukraine area.
Дуда хоче ядерну зброю.
Ніхуя собі, блядь.
Президент Польщі закликав Сполучені Штати розмістити американську ядерну зброю на території своєї країни як фактор залякування Росії.
Ми про це говоримо впродовж уже дуже тривалого часу із кожною адміністрацією С Ш А. Це не новина.
Вони завжди відмовляють.
Дуда підкреслив, що зараз питання розміщення ядерної зброї вирішує президент Дональд Трамп. Він звернув увагу, що Путін ще у дві тисячі двадцять третьому році задекларував розміщення тактичної ядерної зброї у Білорусі і зробив це, не озираючись ні на кого.
Втім, у самих Штатах поки скептично віднеслися до таких пропозицій. Цікаво, що напередодні польський лідер критично висловився щодо пропозиції президента Франції Еммануеля Макрона про розширення ядерної парасольки над іншими країнами Європи і розвиток польського ядерного арсеналу. За його словами, це могло б зайняти десятиліття. Вочевидь, у Варшави стільки часу нема.
Поки що жодного рішення з цього приводу не прийнято. Але загалом я дуже чітко заявляю, що з моєї точки зору позиція Польщі в цьому питанні залишається незмінною.
І поки на європейському континенті мнуть яйця, Україна повертається в дев'яності.
В Одесі о десятій тридцять там застрелили активіста і волонтера Дем'яна Ганула.
Серед білого дня у центрі міста холоднокровно із контрольним вистрілом.
Поліція відразу оприлюднила фото підозрюваного і згодом його затримала. Вбитий тридцятиоднорічний Ганула, відомий в Одесі громадський діяч, був учасником Революції Гідності, вступив в правий сектор, згодом очолив громадську організацію «Вуличний фронт», яка боролася з незаконною забудовою, імперськими символами та з порушеннями закону про мову. Є також інформація, що в Росії його заочно обвинувачували за кількома статтями Кримінального кодексу.
Більше того, російські ресурси злили у мережу особисту інформацію про його рідних і призначили за нього нагороду у десять тисяч доларів.
Голова Нацполіції повідомив, що стрільцю сорок шість років, він військовослужбовець, але з кінця лютого перебуває у розшуку, бо самовільно залишив військову частину. Його затримали по гарячих слідах в квартирі, де він переховувався після вбивства.
В даній ситуації я хотів би звернути вашу увагу на необхідності легалізації короткоствольної вогнепальної зброї в Україні для самозахисту. Про недоліки та переваги такого рішення ви можете подивитися у відео за підказкою вгорі. Сполучені Штати завдають широкомасштабних ударів по об'єктах хуситів у Ємені. Лукашенко назвав Зеленського гнидою.
Но он, Володя, как сын мне был, но поступил как гнида.
В свою чергу міністр закордонних справ України відповів, що білоруський диктатор – таракан. Потап планує їхати на Євробачення від Молдови, а Марко Рубіо зустріли найкоротшою в світі червоною доріжкою. Ох уже ці канадці! Це були всі новини на зараз, про які я хотів з вами поговорити. Пишіть у коментарях, що ще повинно було б потрапити у це відео. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник та вподобайку і побачимось наступного тижня.
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.